Hello, my friend. Ти на каналі GigaXenom, і це продовження проходження Resident Evil, третя частина. Заварюй свої бутери, нарізай чайочок і давай продовжимо нашу пошукову операцію. Я не знаю, що ми шукаємо. Зразу нагадаю, у мене появилася можливість донату. Якщо ти бажаєш мене підтримати, тобі подобається мій контент. Ссылка в описі. Буду вдячний за будь-яку копійку. Це буде розвивати мене, мотивувати і давати вам можливість дивитися новий контент, нові ігри у 4К якості. Буду старатися максимально знімати все в хорошій якості. Ну, бо тому що, а чому ні? Якщо вже якість має бути на рівні, значить нехай вона буде на рівні. Ітого, у нас є тут три двері. Перша закрита. Значить, друга шукаємо. Раз червоне світиться, значить закрито. Скоріш за все, да. І тут теж. Ага. І що я можу використати? Карточку, якої у мене немає.
Блин, нужна ключ-карта.
Обана Собакіна. Ой, бля, Собакіна.
Да вы издеваетесь.
Сука, на. Та як від неї від цей? Хоч обана.
Эй!
Клер, да?
Кто там?
Не Клер.
Осторожно!
Місіс Ада. Прям в єбліц.
Расслабься. ФБР.
Хм.
Прости. И спасибо
Та, блядь, живуча псина.
за помощь.
Три рази в'їбало їй всосала і жива до сих.
Удивительно, что ты еще жив.
ФБР, да? Что тут творится?
Прости, информация засекречена.
Куда ты?
Угу, ніхуя себе засекречено.
Вали из города. И лучше перестань задавать вопросы.
Валити з міста, ну да. Ніби це так легко.
Эй! Мы еще не закончили!
Ніби це так легко. Ну, я поняв, двері вже відкриті, але... Ладно. Я не знаю, чи мені є смисл за нею бігти. Ну, скоріш за все, вона по з'єбам дала. Але просто так з'їбатися в інше місто, ну, з міста, ага, щас розбіжалась. Я поняв, це ізолятор. Тут у нас тупікова зона. Закрито. Йопта. Ну, я не хочу тебе відкривати, хоча... Може, там всередині щось є? Воно вирветься по-любому зараз. Я пройду трошки далі. І навіть не вона одна. Скоріш за все, вирвуться всі інші. Ну, це така, типа, тема. Скоріш за все, вона так і буде. Будемо морально до цього готові. Що вони всі повилазять. І в ідеалі мені зараз... Тобто я зараз цей рычажок нажму, всі двері відкриються, да, я це знаю. Ех. Ну ладно. А, ти диви.
Эй!
Хтось живий.
Да.
Глазам не верю. Человек! Ха! Привет, человек!
Ты тут давно?
Достаточно. Кто-то еще выжил?
Да, разумеется.
Ха, отличные новости.
Да.
Если ты не от Айронса.
Айронса, шефа полиции, он здесь?
Да пофиг. Надеюсь, его уже сожрали.
О чем это ты?
Это он запер меня.
Должно быть не без причины.
О, да. Я собирался сдать продажного гада. Так что я его понимаю. Эй, договоримся?
Зомбарик.
Выпусти меня, и это твое. Иначе с парковки не выйти, поверь.
Извини, я не могу. Нужно поговорить с шефом.
Слушай, мы оба тут пленники. Так что или мы помогаем друг другу и... Черт, он идет.
Кто? Кто идет?
Но, не глупи же! Тебе это нужно! Выпускай меня, блядь!
Ніхуя. Ти баклажан, блядь.
Бог ты мой.
Йобензе біте. Єбало розкрошив йому.
Кто здесь?
Это я. Можешь убрать эту штуку.
Ну, даже не знаю, что случилось?
Гуляє собі, як ні в чому не бувало. Вообще на пофігу.
Я же сказала тебе валить. Или хочешь кончить как Бен?
Знаешь его?
Мой информатор располагал нужными мне данными.
Так он не лгал? Эй, хватит молча уходить! Хотя бы назовись!
Ада Вонг.
Я Leon kennedy.
Вонгана.
Найди выход, Леон. Пока не поздно. И поговорим. Я Ада.
Вийшла із ада. Все понял.
Думаю, уговор в силе.
Нормально, да. Так, що це так? О! Это нам надо. Що це таке? Часову башню піти. Поняв. Найти деталі електрощитка.
Ох, какой ужас.
Ясно. Так, тут більше нічого. Нічого. Ну що, давай. Відкриваємо всі двері, да? Відкрились? Не відкрились. Значить, не з першого разу. Поняв. Значить, мені сюди доведеться повернутися потім. Не шипи на мене, що ти. Так, і тут, а може, відкрилися вже двері? Ні. Не відкрилися. Так, карта. О. Поняв, карта у мене є. Ключ патрульної машини 7439. Оце добре. 7439.
І та коробочка мені надо, значить. Окей. Мінус лісенок. Я чую там собаки. Так, давайте морально підготуємось, там зараз нас будуть чекати. І ці собаки, вони падли. Ой, не туди, не туди. Ці собаки, вони такі падли. Так, перезарядимось. Дуже акуратненько. Будемо цілитись зразу в голову. Бачу синю квітку. От синю квітку я би хотів змішати, попробувати, да, з цим. Триколор. Тут є інфа, що він робить. Повністю. Угу. Там взагалі повний фарш дається. Так, дуже багато простору, а це означає, що собакам буде де розвернутися. Сучара, я тебе.
Сущий ад. Черт.
Так. На всякий пожарний, я ну його нахер. Я все розумію, але. Нагадаю, в першій зустрічі вони, сука, встали. Є зомбаріки. Обана. Живий, не живий. Протокол вскриття. Т-т-т-т. Хуйня якась. Не вставай. Не надо. Вилазій, зомбарик. Гранатинкінсон. Ага. Фу, блядь, ти, таракани. Єбані, а ну съебалися нахуй. О.
О. А палиш. Ключик. Оце мені надо. Оце. Подгончик.
Ах ты тварь!
Та йопта. Та здохни ти.
О, черт!
Та съебись ти на хуй, пожалуйста.
Блин!
Ну здохни. Що ж ти не здихаємий такий, а? Піздець. Угу. У тебе що не так в житті? Не вийобуйся. Тоже нічого нема. Вони там. Ну що, в путь. Чую якісь звуки. Угу. Тупікова зона, і там хтось є. Я думаю, що це собака. Або це той. Бляха. Оце мені треба було. Деталі всякі знаходити. Мені цікаво, якщо я стрільну в них, вона щось дасть?
Я ніхера не поняв. Я чую звуки, не розумію, що за фігня. Індикатори мають попасти в червону зону. Це отак і отак. Ага. Во. Відкрито. Сука, хто ти? Собака. Собака-барабака. Куда ти? Ах ти ж. Ще й бігаєш, падла. Так, давай дуже акуратно тебе йобнем. На всякий. Страшнувато вообще-то. А вони ж і падли можуть перелазити отак от. А я не можу. Вони можуть, я не можу. Ну бля. Обідно вообще-то. Так, травичку. О, я, до речі, що можу зробити? Я можу об'єднати, і буде в мене потрійна травичка. Заєбумбель. Ах ти ж. Ти диви, як я її замітив. Вона лізе вниз. Ага, вона тут появиться. А могла б пролізти внизу. Сука, на нахуй. Здохни. В єбальце получи і все. Фух. Оцей звук, який нагнітаючий, він мене спасає.
Сущий ад.
Так. Так.
Хреново.
Тихо, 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 тихо. Фух. Ага, і собаки отут в цій хуйні, блядь, пролазять. Мені би її якось закрити. Йопта, ти ж, сука, нахуй! Хулі ви такі, блядь, страшні, нахуй. Мене можна налякати тільки несподіванкою. Це була несподіванка. Так, ці двері відкриті.
Але ні, я не туди. Я хотів. Ага, вони встали, йоптан, я поняв. Ну ладно. Давай. Відчиняй двері. У-у-у. На нахуй. Наступний. Чо ти так ореш, а? Мінус башкенцей. У мене ще є сумнів на рахунок нього. Але норм, все окей. Естественно, ми тебе використовуємо. Естественно, ми. Це що таке? Пленка. Ну що, сюжетна лінія. Тримайся. Я йду. Що би там не було, я бачу вікно, звідки може вийти монстр. Ну, зомбарік. О, я знаю, де я. Я знаю, де я. Так, значить, тут мають бути ще якісь моментики. Патронайзери. У мене нема місця. І ця хуйня. Ладно. Є ящичок. Сюди йдеш. Це можна сюдою, сюдою, це сюдою. Поки що воно мені не треба. Це обов'язкові речі. Смесь трав, трав, смесь. Сюди йдеш. Я цю травичку з'єднюю. І зайве просто ухайошкою. Так, тут більше нічого мені не треба. Патронайзери знадобляться. Так, і двері, які мали бути закриті, зараз треба відкрити. Угу. Типа звідти. Фух, блядь.
Я так і знав, що буде така несподіванка.
Ах ты падла.
Ай, блядь, я ніхуя не бачу, мені треба фонарик. Ну і на всякий пожарний, да?
Вот черт.
Я ніхуя не бачу, а ну іди сюди.
Блин.
Я на монтажі там трохи цей. А, ось і та хрінь, яка мені надо буде. Я на монтажі трошки збільшу яскравість і контрастність, але по факту я тут нічого не бачу. І це я вважаю трохи проблемсом для мене. Бо інакше це... Та йопта, нахуй ти встаєш, блядь.
Черт!
На нахуй. Хто тебе просив вставати вообще, ну? Так. Є. І... Режик.
Что за...
Так. Цього разу я повернувся і... Давайте я вгадаю. Там буде оцей от чувак, але він вже буде зомбіком. Да? Ну ж.
Марвин! О нет. Черт!
Ну що поробиш? Нічого не поробиш.
Я покончу с этим, лейтенант. Обещаю.
І того. Цей ключик мені більше не знадобиться, значить його можна викидати. Угу.
Угу. І там теж кнопочка є. Давай цю кнопочку. Так. Нет. Не. Не. Да ёпт. Бля. Что за пароли? Во. Не. Блін. Блін. Та ёпт, як так? В смысле? А. Та йобана ти. Так. Кнопочка. Якісь ці. Хіба мені не треба було відкривати? Ладно. Так. Тихо, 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 блядь, ти шо? Сука. Да, сюжетна лінія. Ось вона там. Ну-ка. А воно сліпе. Але не глухе, падло. Тихо, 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 тихо.
Ти думаєш, я повірю, що ти здохла? Ладно, я повірю, що ти здохла, окей. Чпонькінсон, тепер паролі. 102, 103. Є. Угу. Патронайзери є. Так, зараз гляну, скільки часу у нас. Часу пройшло якраз нормально. Так, оце, напевно, буде сьогодні фінальний момент. Використовуємо. І от на цьому моменті ми будемо завершувати сьогодні ролик. Дальше подивимося, може я сьогодні встигну ще щось записати, а може і ні. Тому слідкуйте за мною, підписуйтесь. Ссылка на донат і на підтримку мене в описі. Дякую всім за перегляд. Всім пока, пока, народ.